Всім привітики. Я полізла поливати свою орхідею цю. І я розумію, що я нічого не розумію. По якому це? Я спочатку думала, що ж це дітка. Вилізла збоку. А тепер я розумію, що це не дітка. Що це листок так проріс. Хто що думає на це? Так. Дивимося. Я не бачу тут ані, щоб лист був розрізаний, лопнутий. Він щільний. І це прилягає, ну воно наче туди заходить, бачите? Кого яка думка? Різати листка чи не різати? Ну, це якщо його розрізати, то прийдеться знімати цей лист. А він центральний. Да. А я вже втішилася, що це в мене буде діточка. А це щось незрозуміле. От такі наслідки ми маємо після вторішніх тріпсів. Щось пішло не так. І все. Я розстроїлась. Цей листок мав рости сюди. Так як тут було скріплено, то він почав рости тудою. Але ж він все одно виріс сюди. Понімаєте? Спочатку показався він там, всередині. Ну, коли я розрізала, то оця піпочка була там, бо я її ось нацарапала ножницями, коли розрізала.
А, он і дирдочка є, бачите? Да, це він. Вон що камера робить. Так в, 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 оч, в очах, очами не видно. Да, це він проріс, понятно? Він проріс сюдою. Значить, і по якому це воно має бути? <laughs> Дуже цікава тема. Мені зараз треба... Що мені треба? Я зараз возьму, я його вивільню. Але смисл його вивільняти? Так, дівчатка, що ви мені порадите? Мені його звідти звільняти чи ні? Просто розрізати листа і все. Ну, він дуже цікаво тепер буде рости, в нього вже точка росту буде ось от звідси. В общем, незрозуміла тема, я з таким перший раз стикаюсь. Так, чекаю ваших порад. Може, в когось таке було. І хто що кому, роб... кому робив. Угу. Ну, ось така. Боня вам привіт передає. Бонь, ну що ж, камеру тільки навела, і ти вже сразу митися. Чуй? Привітайся. Каже, привітики. А, тоже.